Покажу вам, як виглядає теплообмінник в цього котла. Сьогодні мені його встановили на виробництві. Спалили одну тачку дров і тисячу квадратів нагріли до вісімнадцяти градусів. В попередньому відео я знімав в цеху, показав термометр, все, вісімнадцять градусів вже в цеху. Цілий день опалення було виключено, бо займалися заміною котла. Старий котел виставляю на продаж, п'ятнадцять тисяч гривень, сто кіловатний також потребує ремонту. Цей новенький. Дивіться, як виглядає теплообмінник. Труби, сюди йдуть гази, частин, половинка цих труб гази йдуть в цю сторону, частинка назад. Всередині турбулізатори спеціальні, кажуть, що так ефективніше знімається тепло. Топка невелика, ну ми спалили тачку дров і тисячу квадратів нагріли вже до вісімнадцяти градусів. Я рахую, це є хороший показник. Номінальна потужність котла сто кіловат. Мощні такі двері. Мощні. Ну, мені подобається. Більш детально я вам покажу вже в понеділок, як це все виглядає. От, це в нас сьогодні був монтаж і вирішили запалити.